І я вас з великим задоволенням сьогодні запрошую у світ свого гумору, у світ гумору Гриця Драпака. Дякую. Минає піст, підходять свята. Всі ріжуть свині і телета, в селі сі з комина дим куре, мастять хати, латають дзюри, худобі січку нарізають, пуцують вікна, дров рубають. А кавалерам що робити? Аби якесь вар'ятство вдіти. Вчепили папірець на гралі, всі на змагання з ровер ралі. Сміливих було небагато. Василь з Кута, Петро Пейсатий, Паранчин Дзюньо, Федь Заїка, Німий Якимцьо, Стах Каліка, сліпий Індрух і Місько Лисий, Митро Варгатий, Гілько з ліса, горбатий Семко з Калабані і німий Ромцьо цьоці Гані. Ровера всі перевіряють, Василько гальма направляє, Михасько змащує педалю, а Дзюньо дивиться на Галю. Федько шмарує коліщета, бо щось зачали му пищити. Петро за вентилем шукає, Митрове шльомфа дух втікає, Стах круглу шибку направляє, а найто нагло кров залєє. Гаврило дід на старті став і фес в два пальці засвистав. Ровера з місця сі зірвали, довкола люди закричали, валили хлопці, як вар'яти, аж страшно ся було зглядати. Якраз пекли безпасовисько. Там бик колгоспний пасся близько. А Дзюньо був в червоній майці. Так дер, аж му зіпріли Пальці. Злетів когут з якоїсь стріхи, впав Васильові між шприхи. І він разом з тим когутом котився комінь головом. Федько ся послизнув в гноївку. Гілько мало не забив дівку. У фосу кулком в'їхав Семко, воно скрутилося в осемку. Петро загнув до слупа раму, кинув той ровер в маму. Іван з Остахом сі напили і, певно, в лісі поблудили. Бо участковий Гриць Шарапов їх аж над ранням там полапав. Бик дуже Дзюньові поміг. Він в тому ралю переміг, бо там на фініші за лугом був Дзюньо першим, бик був другим. І він сам доїхав до кінця, колгосп му виписав паці, а найфайніша дівка Галя диплом му дала і медалі. І повалило все до клубу. Сільська оркестра грала в труби, зібралося там фест народу. Привезли пиво, вина, воду, андрути, льоди і цитрини, кобаси, м'ясо, маргарини. Оркестра польки з гудзом втіла, таке ті ралі наробили. Дякую!